Всім добра, а також всім привіт! Я SPROOTS і ви на моєму каналі. Так, це моє нове приведствіє для Спасибо. Коротше, що я вам хочу сказати? Відео я не перес... я не закинув канал, я не перестав знімати. Тому що я вам дуже дякую за те, що ви мені нарешті добили сто сімдесят підписників. І я свою обіцянку стримую. Як і, як і договорились, сто сімдесят підписників від вас, а з моєї сторони секретне, класне відео. Секретне відео виходить на сто сімдесят, е, на сто сімдесят підписників. І вони вже є на каналі, і я вже починаю готуватись. Мені, мені просто потрі-, потрібен час. Від, відео, відео, гарантую, буде виходити в четвер. Відео буде цього четверга. А завтра вийде відео, як мені знімають гіпс, тому що вже ж завтра я буду їхати. Що ж, я дум-, я думаю, ви з цим ознайомились. Перейдемо до основного. Тепер я поміняв ім'я на, на Ютубі, точніше назву каналу. Тепер я, тепер я не SPROOTS ес ве, а просто Спруц. Я думаю, так буде ліпше набагато, тому що я задумався виговорити SPROOTS ес ве, SPROOTS ес ве, SPROOTS ес ве. Хочеться просто сказати Спруц і все. Ось так во. А також в мене буде нова аватар, аватарка. Десь тут кого вона має бути. Надіюсь, вона вам сподобалась. Да, її згенерував мені чат джі пі ті. Все ж, <laughs> тому що сам я б таке не зробив, ви що. Що ж, що ж, я надіюсь, вам сподобалась ця, ця от така обнова. І, ско-, і в мене, як ви бачите, вже зміна чуть-чуть, тому що я тепер без оцього козирка ходячого, тепер в мене просто ось такого на шиї висить під футболкою. Ось такого. Чуть-чуть новий імідж, але це ненадовго, тому що, тому що як і в стари, як і в старих, у мене ще буде капюшон, тому що зараз я просто це ф-, я просто фізично не можу зробити із-за руки. Але скоро вона буде. І в мене буде деякий аксесуар. Ну а також, ну а також після секретного ві-, відео, а іменно яке буде виходити чотирнадцятого в четвер, буде виходити п'ятнадцять, п'ятнадцятого в п'ятницю, а іменно відео про мат-, матки, а іменно про свят-, про свято, яке, яке є у нас в селі, там, де люди зби-, збираються, приїжджають до нас в село, розкладають там всякі штучки, ф-, дрючки, фігуньки, фігу-, фігішки. Там, там є, там є все. Абсолютно все. Там навіть того року, вроді, Я згадала одну історію. Ладно, чуть-чуть коротко розкажу, коротше. Там <laughs> тих, того такого свята там, коротше, було, не повірите, що. Знаєте, були популярні такі м'ячки, які відстрибували, мунбол. Там їх було десь на, на кожному прилавку десь, ну, дві корзини такі величезні <laughs> цих мунболів. Там просто. І що мене найбільше здивувало, що їх реально купляли. Я був в шоці. Я був в афії. Я був в аху. <clears throat> Так ось. Ну а також до нової цілі, а іменно двісті підписників. І на двісті підписників у мен, у мене буде виходити фільм, а іменно фільм I'm Cat. Я наді, я надіюсь, ви захочете це подивитися, так що, так що жміть підписку свою, тому що біль, тому що більшість, дуже велика кількість людей, а іменно майже всі люди мене дивляться без підписки. Ви що, офігели? Я не розумію. Як таке вообще? Я не розумію просто. У мене не кла- класний контент, я стараюсь для вас кожен день. Надіюсь, ви ціните мій труд. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і ну, а також нажимайте колокольчик, тому що це дуже важливо для мого каналу. От, припу, от припустимо, от зараз поч, поч, має починатися вже школа, да, це капець, повний відстій. М, Ну, з одної сторони, я буду вас теж радувати контентом, тому що до школи я теж ходжу, але я все рівно буду радувати вас контентом, тому що ви мої дорогі підписники, яких я ні на що не проміняю. Також, скоро, можливо, можливо, буде е, одна колаба з кимось. З теж одним блогером, звісно, не мільйонником, не тисяч, не тисячним. Ну, таким приблизно по підписникам, як я. Тож буде колаба, коротше. Так що, можливо, я ще не кажу, що точно буде, так що нічого ще не пишіть. Можливо, буде. Ну, а також, що я вам хочу сказати. А іменно, що... Давайте обсудимо все, що сталося. Е, змін, зміна іміджу буде. Ну, ну, моєї маски. Можливо, я, я її поміняю, поміняю на якийсь інший колір, а можливо, щось з капюшоном буде. Це перше. Друге — зміна аватарки. Третє — зміна, ім... зміна каналу. І четверте, нарешті, це, це е, получається, один серіал і одне секретне відео. Дуже масштабне. Я, я надіюсь, що, ви, що коли воно вийде, ви на нього поставите лайк. Тому що для нього я стараюсь уже навіть зараз, я просто не встигаю зараз це записувати. <laughs> Надіюсь, що ви мене підтримаєте лайком. Ну, а головне, що я вам хочу сказати. А іменно то, що Будемо йти до своєї цілі, а іменно десять тисяч підписників. Це, мо- це моя ціль з самого початку зародження мого каналу. Я надію, що ви мені доб'єте цю ціль. А на десять тисяч лайків буде, ду- буде ма- наймасштабніше відео мо- на моєму каналі. А на тисячу лайків я покажу вам своє лице. От навіть зараз я, в принципі, можу закрити ось таке лице. От як ви бачите, і зняти маску. Звісно, лице ви зараз моє не увидите, але я сижу зараз без маски. Отаку во. Давайте я вже її зараз надіну. Блін. Так була погана ідея її знімати. Ать. Опа. А на, а на тисячу підписників ви я також її знімлю, но вже покажу вам своє лице на тисячу підписників. Що ж, дякую всім, що подивилися. І я для вас буду дуже старатися. Всім доброго здоров'я і всім па-па. Приветствие ти, ти змінив, ім'я змінив, аватарку змінив, а от прощання ні. <laughs> Ладно, всім па-па-па-па.